Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у мене ось така духмяна, я б навіть сказала, святкова випічка, а саме печемо ми з вами сьогодні ароматні мандаринові булочки. Нам знадобиться чотириста грамів уже очищених мандаринів. Я вже їх ось розібрала на такі скибочки. Тепер сюди додаю два яйця і сто грамів цукру. І ще такий момент дуже важливий, що і мандарини, і яйця мають бути обов'язково кімнатної температури. Далі беру занурювальний блендер і потрібно це все перебити у однорідну масу. Далі я взяла ось мисочку, в якій безпосередньо буду замішувати тісто і мілке сито. І тепер це все потрібно перетерти. Ось така в результаті однорідна рідина у мене утворилася, дуже приємно пахне і має ось такий дуже приємний красивий оранжевий колір. Тепер сюди додаю чверть чайної ложки солі, перемішаю і сюди ж додаю чайну ложку сухих дріжджів. Я, звичайно, прихильник свіжих дріжджів і опарного методу замішування тіста, але в цьому рецепті ані свіжих дріжджів, ані опарного методу у нас не буде. Все добре перемішую, щоб практично розчинилися всі дріжджі. Тепер сюди починаю додавати борошно. Борошно я попередньо просіяла, додаю я, як завжди, по декілька столових ложок. Спочатку перемішуватиму ложкою, наскільки це буде можливо, а потім уже буду вимішувати тісто руками. Коли я вже практично закінчила заміс тіста і вмішала всю необхідну кількість борошна, додаю сюди розтоплене та охолоджене вершкове масло і його вимішую. Таке в результаті м'яке тісто виходить, злегка воно липне до рук, але борошна більше не додаю, оскільки буду ще підпилювати робочу поверхню, коли буду формувати булочку, і ту решту борошна, яка ще не достає, воно потім візьме. Трішки округлюю, накриваю свою мисочку кришкою і залишаю в теплому місці для підйому. Ось так чудово підійшло у мене тісто, я підготувала собі робочу поверхню і припорошила її борошном. Перекладаю сюди моє тісто. Зверху підсиплю ще трошки борошна і злегка тісто обімну. Ну а далі його потрібно буде поділити на рівні частинки. Можна це зробити будь-яким зручним способом, можна розкотити ковбаску і порізати на рівні частинки. Я просто, як завжди, ось так відщипую частинки і відкладаю. І з кожного шматочка тепер буду формувати кругленьку булочку. Я, як завжди, ось так підліплюю до серединки краї І підкочую. При бажанні можна ще покласти в булочку будь-яку улюблену начинку. Ну, я просто ось так буду формувати просто булочки без нічого. Всі булочки я сформувала, переклала вже їх на деко, яке застелила пергаментом. Тепер прикриваю рушничком і залишаю на двадцять хвилиночок. Булочки в мене відстояли двадцять хвилин, ще раз ось так підійшли, і я вже підготувала собі яйце, злегка його збила виделочкою, ну і зверху тепер буду змащувати поверхню. Ну а після цього відправлятиму у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Погляньте, які чудові булочки у мене вийшли, і я їх ще хочу посипати трішки цукровою пудрою. Ось тепер мої булочки уже повністю готові, виходять вони ось такі м'якенькі, пухкенькі, неймовірно ароматні, дуже-дуже смачні, це справжній смак новорічних свят. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.